Ось так загрузили повню коптільню. Всі дев'ять вішал зайняті. Знизу повісили те, що товстіше, щічки. А далі тонкіше, а вверху взагалі просто чисте салко. І висить, обсихає. Запустили першу партію на копчення. У мене тут ось на столі ще лежить отам подалі до пліти три шматка сала, а тут сулугуні лежить, гріється. Достала косичку з розсолу. Ось. І з другою партією закладу відразу і сулугуні. Спочатку закоптю сулугуні, а вже потім, коли сулугуні прибереться, тоді підніму температуру і закоптю сало. От, а я поки треба попрацювати з сирочками. У мене вже добре обсохла міма моя. Ну, а латекс, вибор латекса невеликий. Тепер беремо те, якого найбільше. Наразі в нас найбільше чорного, найменше там жовтого і помаранчевого. А в мене та міма зелена, да? Ага. Так. Бачите, як добре вчасно згадати. Ну, нічого. Воно то все рівно буде і чорним покриватися. Ні, мабуть, буду чорним. Все рівно буде і чорним покриватися, тому що як якийсь латекс скінчиться, буде вироблятися той, що найбільше його. От наразі у нас чорним покрита тільки качота. Качоти в такій кількості я не варю, щоб випрацювати усю пляшку чисто на качоту.
Ті жовтий, помаранчевий, вони йдуть для декількох сирів же ж. Не один вид сиру покривається тільки жовтим, бо це взагалі нереально. Взагалі це таке, знаєте, як такий естетичний бзік. Є люди, які взагалі всі види сирів покривають одним кольором латексу і нічого. Хочеться, звісно, щоб вони були різного кольору. Ну, але насправді, е, як воплотити це в життя, це дуже важко. Тому що в мене тільки авторських шість видів сиру. <laughs> Немає стільки кольорів латексу. Тому буде як буде. Ми то знаємо, де який сир. На нього ліпиться наліпка, що це саме цей сир. У мене там капра вже добре висохла, та що вчора покривали. Зараз міму покрию і буду переселяти ту капру. Принесу її, необхідно буде зважити, наліпити наліпки, попідписувати. І подивитися, що там з наступною капрою. Можливо, і її вже, та неможливо, а скоріш за все, що її зараз треба буде покривати латексом. Я коли засолювала сало, дістала ще з кухонної морозилки пакунок, а він був мерзлуватий, і я не бачила, що там саме. А вже потім, коли змінювали соляний розчин через дві доби, тоді вже побачила, це я залишала собі там шматочка два, здається, і щічка. Ну там ті два шматочка такі прямо м'ясні-м'ясні, так що це будуть собі. А щічка, подивлюся, будуть бажаючі, можливо, і продам. А ні, значить, одну хоча б щічку також залишу собі. Ну, я зараз закоптю першу партію і відразу виставлю об'яву в місцеву групу.
Відкладу те сало, що в мене замовлено. чотири з половиною кілограми. Вова не втримався, <laughs> відкрамсав полоску сала. Прямо такою, ну, просоленого та й все. Не копченого. Взяв кусок хлібця і проводив дегустацію. Каже, просолене нормально. Ось так сказала. Дегустація сказала, просолено нормально. І не солене, але й не таке, каже, як ти ото колись солила. Ну да, тоді по незнанню я засолила сало, так як і м'ясо, як бекон, на три доби. Закоптили і з таким, з таким очікуванням давай дегустувати, а воно взагалі не солене. Ото де здивуванню меж не було. Це вже потім вже почала вивчати, що до чого, як повинно солитися сало, як, як треба робити, щоб воно було гарної якості. Я як ото подивлюсь, послухаю, беруть взагалі свіже сало, не засолене, не просолене, коптять і ще й продають. Прямо на копчене посипають сіллю, як на свіже ото. Ну воно ж не просолиться во віки вічні, розумієте? Ну ніколи. То сіль ота зверху, вона для виду, як ото кажуть. Людина бачить, ага, начебто вроді присолене. А кинься його їсти, а воно трава травою. Я розумію, що дехто не любить. Є такі люди, я особисто знаю таку дівчинку, яка от все їсть солене. Помідори, огірки, сир. А от сало солене вона не їсть. Вона їсть сало тільки, щоб було, ну, або взагалі не солене, або там, ну, ледве-ледве. Тому що, як я повторююсь, на смак і колір кожного індивідуально все. Але коли воно зовсім не солене, в нього і смаку немає того. Воно як травичка. Ну, це моя, звісно, думка особиста.
Так, перший слой є. Годиться. Це сама найбільша головка поки що з тих, що ми варили. Це наша мімочка. Я принесла вже капру, зараз буду її важити, ліпити наліпки. Не знаю, хто з вас уважний, помітив чи ні. Я тепер, на жаль, взагалі без годинника. Тому що мій годинник вже дуже небезпечно носити. Він вчора знову відпав. Тут ось, я не пам'ятаю, я показувала чи ні. Ось оці вушка. Бачите, на, навскос. Це вони відломані. Мені тут запропонували один варіант, що можна спробувати зробити. Ну, але це коли мені дівчинка вийшла там одну єрундістику, я не знаю, як воно правильно називається. Точніше знаю, тимчасова пломба воно називається. І щоб спробувати з неї наростити ось отут оці е, частинки, ці куточки. Можливо, вийде, ну не знаю, а поки що я, на жаль, без годинника. Бо носити його дуже і дуже небезпечно, його можна загубити. Сам, е, сам годинник, я ним задоволена дуже. Він, не дивлячись на те, що йому третій рік, він не перестав тримати батарею. Він, ну, класно працює, розумієте? А ви можете запитатися, як же ж ті годинники, що ти придбала? Ось вони. А ніяк. З цим годинником ми розібрались. Мені підказали, як його заряджати. Виявляється, для нього окрема е, зарядне не, не потрібно. Він заряджається, вставляючи в звичайний блочок від звичайної телефонної зарядки, ось оцією стороною вставляється як ю ес бі кабель в блочок і таким чином заряджається. Зарядити я його зарядила вчора вранці, як можете бачити, він до сих пір повну батарею показує. Але Але до нього немає ніякої інструкції і немає ніякого ку ар-коду стосовно яку програму для нього скачати. Мені підказувала там вчора дівчинка, я питалася, намагалася, скачувала ту програму, не знаходить вона його. Я кучу перелопатила інформації в інтернеті, скачувала безліч. Ну, це він вважається не як годинник. На коробці написано смарт-браслет. Перелопатила кучу всяких е, додатків. Е, я так взагалі відчуваю, що це і не з нього пакування, бо тут червоненька ось міточка якась, а всередині чорний. Е, жодна з програм його, е, ну, можна сказати, не знайшла. Однією програмою е, його знайшло, але працює воно некоректно. Ось і все. А стосовно цього годинника, тут годинник класний. І зарядний є, і інструкція є, і програма скачалася, і все-все-все. Він сів. Він сів. Я не знаю, скільки він тримає, чого ми його толком і не заряджали. Ну да, він сів. Е, не працює сенсор на ньому. Я відзняла все це, показала дівчинки, у якої я це купляла. І ви знаєте, я була дуже здивована відповідальністю цього продавця. Да, це товари з Китаю. І коли ти їх купляєш, ніхто тобі ніяку гарантію не дає. Але, але, виявляється, ще є такі продавці, які дорожать своєю репутацією, які, ага, це там інструкція, які м, дорожать своїми клієнтами. І коли я відзняла їй відео, показала, що і як працює, вона відразу мені написала: не хвилюйтесь, не турбуйтесь, питання врегулюємо. І що ви думаєте? Позавчора я їх отримала, а вже вчора мені назад повернули кошти. Мене запитали номер моєї картки, і вже вчора я отримала назад кошти. Ці годинники я відправлю назад продавцю, але вона, дізнавшись, чим ми займаємося, вирішила, що вона хоче наших сирочків скуштувати. І сказала, в неї там зараз тимчасові труднощі. Про це я окреме відео зніму, і я також хочу їй допомогти.
Ну, це буде окремо, можливо, відразу після цього відео. Та неможливо, так воно і буде. І вона каже, я трішечки розгребуся зі своїми проблемами, обов'язково замовлю сир і вже тоді разом з сиром відправите ось ці годинники. Але кошти вже мені повернули. Тобто я в неї брала, виходить, чотири позиції, дві я залишаю, да, а дві от отак от вийшло. Взагалі не, не виникло ніяких питань. Взагалі мене, мене продавець навіть заспокоював, що не хвилюйтесь, не беріть близько до серця, це не та, це не те питання, це не та ситуація, під час якої потрібно там нервуватися чи хвилюватися. Всі питання вирішуються, всі питання обговорюються. І я ж кажу, що ну, мене це вправду здивувало дійсно. Чому? Тому що останнім часом таких продавців м- обмаль. І мені навіть, знаєте, її шкода. Чому шкода? Тому що, по-перше, вона зараз не може працювати в повної мірі, бо в неї там дві ситуації навалились, знаєте, як кажуть, чорна полоса не приходить одна. Мало того, що товар не може ніяк переїхати через границю з Польщею, товар стоїть на границі, на кордоні, це по-перше, і, в принципі, торгувати нічим, в неї там є трішки техніки, ну, але постійні глядачі її, цю техніку вже бачили. І, по-друге, я ж кажу, що в неї з'явилася ще одна велика проблема, проблема з проживанням там, де вона зараз мешкає. Взагалі вона переселенка, вона з, Донець, з, Діне, з Донецької області. Ой, там судьба нелегка, як я зрозуміла. Але, не дивлячись на все це, людина залишається людиною. Вона не зневірилася, вона не опустила руки. В неї чоловік служить в лавах З С У і при тому служить з чотирнадцятого року. А вона з сином і з бабусею ось так, живучи, як то кажуть, в чужих умовах, не в своїй домівці, продовжує працювати і працювати чесно.
Тому, коли я дізналась про її проблему, в мене з'явилося велике бажання їй хоч якось чимось допомогти. От зараз я про це запишу вам відео і прошу, якщо є в когось така змога, віднестися дуже серйозно до мого вже прохання. І якщо ви можете чимось допомогти, то ну, хоча б спробувати.